Вітаю, дорогі друзі! Ви на каналі Парфумерні історії. Сьогодні 22 грудня, 22-й день нашого адвент-календарику. Що ж сьогодні за аромат нас чекає? Як ваші справи, напишіть. Що у вас сьогодні за аромат? Зранку, на жаль, не встигла до вас прийти. Ой, це щось дуже класичне. Це аромат такої баришні, як Марлен Дітріх, як Мерлін Монро. Це прям сьогодні по вайбу. От, до речі, якби цей аромат я розкрила зранку, то це був би прям сьогодні мій вайб, тому що я теж сьогодні в стилі голлівудських красунь 20-х років. Оце саме аромат класичного Голлівуду. Я навіть не уявляю, що в мене там в вішлісті було з класичного Голлівуду 20-х, 30-х років. Що ж це? Це Paloma Picasso EDT. Да, Paloma Picasso – це донька Пабло Пікассо. І це одна із перших селебриті, вона була світською левицею, вона була, ну, по суті, вона на сучасну мову, вона була однією з перших інфлюєнсерок того часу. І в 1984 році вона випустила свій аромат Paloma Picasso, але це версія не EDT, а EDP. У мене ж це туалетна вода, але дуже красивий, дійсно такий аромат класичної леді. Я вам бажаю гарного вечора. Більше про цей аромат читайте у моєму телеграм-каналі. Опис буде у посиланні до цього відео. На все добре, до побачення!